Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. У нас ранок. Вночі трішечки-трішечки пішов дощик, хоча насувалася гроза, дуже сильно так блискало, гриміло, але все обійшлося, дякувати Богу. У нас ранкова поранка. Почався вилуп курчат, так що обов'язково покажу. Кому цікаво, лишайтеся. Всім дякую за підтримку, а я пішла.
Ну що, друзі, у нас розпочалася жара, як то кажеться. Перший вилуп. І це у нас бентамочки. Мої ціпочки, мої курочки малесенькі. Дві штучки. Я дуже задоволена. Ось великі яйця вже понадкльовувалися. Зараз ці заберу і ці нехай далі продовжуються грітися. Часто не буду відкривати, щоб якомога більше їх вилупилося. Ось така красота.
Манюсики понаїдалися, відпочивають, мамулечка їсть. Такі хорошончики маленькі. <laughs> Хто як? О, самий головний чорненький. Самий головний красунчик. <laughs> Ці такі кумедні, у них такі мордочки гарненькі, маленькі, миленькі. В інших якісь трішки не, не такі, а ці дуже класні такі. О, полягали собі все.
Ну ось, почався гарненький вилуп. Будемо відкривати не часто. Ось. Вже деякі попідсихали. Ось, ти що не можеш вибратися. Моя киця маленька. Ось так. Вибираємо шкарлупу, вибираємо курчаток. Несемо це все під лампочку. Бачите, що може бути шкарлупа в яйце залізти і тоді може не проклюнутися. Сюди. Ось так. Зараз ці скроплюємо. Ще багато є надлуплених. Ось так.
Все. І зараз швиденько скроплюємо і накриваємо.
По перепілочкам. Тут все добре. Вирішила все-таки знайти три півника і сюди заселити всю сім'ю, а цих прибрати, тому що цей задира так і буде його всіх довбати, так як він самий, самий головний. А розселяти по чотири, по п'ять штучок, ну, немає сенсу. Всім дякую за ваші коментарі, хто писав, що робити. Ну, але вирішила я ось так. Ці двоє так і живуть. Ну, хочу, щоб качечка відгодувала і їх трішки прибрати. Будемо молодняк виховувати. Ось так. Чорну Антон все-таки попарував. Так що будемо чекати за місяць, що там буде. Ці бандити підростають, індичата такі гарненькі стають. Ще поки що в кліточці тарабунять. Ну, у нас похолодало сьогодні, то нехай ще потісняться. Їм вистачає тут місця. Їсти є, пити постійно також є, так що все чудово. Одне, правда, пропало, воно таке саме-саме малесеньке було. То одне курчатко пропало. А індичата і ці гарненькі. Такі любопитненькі. Ця мамулечка зразу до комбікорму лізе, а нас друга чекає зеленого. Ну, ось так буває, ось бачите. І малишата долазять вже собі, під'їдають, під'їдають там. Зараз мамулька не їсть, і вони підуть їсти. Все достають, привикають до комбікорму. Все чудово. Малечі поставила водичку, і вони будуть тут пити, тому що з бутилочки вони не достають. А ось так будуть привчатися. Привикнуть до водички і тоді будуть собі пити. Ось, мордочки совають. Тому що думала пластикові бутилочки прибити, ну ні. Ой, чорненьке, мамулька заважає зйомкам, там чорненьке під'їдає. Ось так. Достають же, коли ти голодний, називається, достануть де хочете, звідки хочете. Ну, кормушки не сильно високо, тому вони достають. А ось тут є завжди голодне риже короленятко. Мамулька їсть, а вон, тут двоє навіть, а вони завжди її <laughs> смокчуть.
Такий класний. Ось це таке у нього така мордочка приплюснута, таке воно вже хорошеньке мені. <laughs> Ось так. Добре прив'януту люцерну даю їм. І вони хрумкають ось так. Всі рядочок посідали і всі хрумкотять. Цій чорній мадам люцерна, комбікорм, мисочку і водичка. Ось так. Не знаю, що вибрати. <laughs> Гусочка сидить, пішла, поїла, попила і назад. Це вже гарно сидить. Ну, а качки щось перестали. І одне яйце хтось чи з'їв, чи забрав. Цей захисник. Вже так, <laughs> як вже коли гуска сидить на яйцях, так він підбігає, ну і може щипнути. Я то з ним справлюсь. Свинка їсть, малеча вже теж залазить в корице. Хочу за цей тиждень е, зробити їм окрему загорожку, відселити в місяць. І тоді кабанчика до неї ось перегнати ще раз. Ну, ось так. Даю такі рідше їй їсти. Ну і зелене, звичайно. Оце такі кажу, тирса, сухенько, гарненько, чистенько. Дуже гарно. Мені дуже подобається на тирсі. І вони хороші, сухенькі, а сіно, солому, ну, трішки, трішки поганенько. Апетит в неї хороший. Ну, геть щось там під'їдає. Ну, вже цікавляться, цікавляться коритом. Кажу, вже на вихідних візьму сухе молоко, буду їх окремо підгодовувати. І буде все чудово. Також треба проглистувати. І вже ближче двадцятого числа будемо їх віддавати людям за гривні. <laughs> Чи за долари, хто як захоче. <laughs> Ось так. Ну що, як то кажеться, Ч П у мене в хліві. Поки давала кабанові підсипали, так він через оцей бар'єр ось перескочив. Це капець. Воно мені по груди. Там підсипала тирсу, а воно перелякане.
Фу, зараз будемо якось переганяти. Ну, поросят не чіпає, воно в кориті сидить, бо ще я йому тільки викинула їсти і підсиплю, думаю, тирсу, щоб йому чистіше було, сухіше. Так бачите, що він робить? Ой, боже, боже. Руки трусяться, все труситься, але все добре. Все, кабан на місці. У мене стрес. Фу, все добре. Ось тут в мене вже відсаджені три перепілки. Два півники і одна курочка. Одна курочка була відсаджена. Я її сьогодні зранку перекинула. Ну, ось цей винуватець, який робить мерву, а запиталася перепеловодів. Не один мені сказав, що попробувати трішки кінчик дзьоба відрізати. Вже то зробила. Будемо наглядати, наблюдати далі, але будемо... Потрібно десь шукати нових півників, тому що в куми лише один вільний, і в того, що можна було б взяти, так теж немає таких вже великих самців. Так що ось так, будемо шукати.